Всім привіт! У нас вже пізно, <laughs> майже завтра. Вирішила включитись, думаю, давно не знімала. Замовила меблі сину, письмовий стіл буде. Сижу тепер збираю. Не знаю. Я вже один збирала старшому сину минулого року. Чи цього? Напевно, цього зимою, да? Да. В січні місяці приїжджав. А тепер приїхав для молодшого сина. І тут збирати погірше. По-перше, тут інструкція на одну сторіночку. То важко назвати інструкцією. А по-друге, тут виявився, ну я вже майже половину зібрала. Тут от ящичок. Деталі неправильно зроблені, точніше, отвори. І я тепер не можу прикріпити. Зараз покажу. Говоритиму тихенько, бо в мене <laughs> діти вже сплять, син тут спить. Це тумба. Збираю її от ящички. Тут іде чотири ящичка, три повністю зібрала. Почала збирати четвертий, з'ясувала, що в оцій задній стінці просто забули зробити дірочку. Її не просверлили для того, щоб можна було з'єднати. Я вже намагалася її там якось розколупати, не виходить. Треба йти в будівельний магазин, купувати сверло, щоб її зробити. Це перший нюанс. І, до речі, в інстаграмі мені написали, що такий, такий самий виробник, це ж самий комплект меблів, і теж не було там дірки. Тобто вони якось централізовано не сверлять. А це стільниця. І тут знизу йдуть ось такі кріплення, мають іти на куточок. Але проблема в тому, що відстань між дірочками не відповідає цьому куточку ні зверху на стільниці, ні знизу на оцій боковій. В результаті, коли ставиться куточок, прикручується з однієї сторони, то тут закриваються інші дірочки. І таких куточків один, два, три, чотири, і у кожному неправильна дірка. То треба буде переробляти, але теж, ну, коротше, руками я не змогла, в мене не вистачає сили в руках для того, щоб самостійно зробити тут дірочку. Це, можливо, треба буде гвіздочок трошки забити, а потім далі крутити. Ну, подивимося, зараз просто пізно, я вже не стукаю. І ще, ну, це вже мої нюанси. Ніде не було замірів цього стола.
І мені потрібно, щоб він ішов вище підвіконня. Тому поки тут поклала з обрешітки, це в чому вона приїхала, брусочки підклала і тут, і там, а потім щось вигадаю. Або заміню, куплю в будівельному магазині ніжки, або, можливо, цей брусочок просто зашліфую, пофарбую, щоб він гарніше виглядав. А це потрібно для того, тут буде надбудова, це буде стіл з надбудовою. І щоб оця надбудова не закривала розетки. Тому має стіл прилягати ближче, ближче до стіни. Тому сижу, кручу, не знаю. Хотіла ж зібрати повністю тумбу поставити, але подивимося. Зараз, можливо, почну щось з надбудови. Там кіт лежить. Приїхало таких дві великих коробки. Я була трішки в шоці, але доставка вийшла тисячу двісті гривень. Думала, менше буде, але як є. Да. Але дякуючи, це тисяча двісті, це до будинку. Окремо був ще заплатила хлопцям, щоб занесли в під'їзд, ну, на поверх навіть ліфтом підняли, до мене занесли в квартиру. Тому що два місця було, одне більш-менш, а інше, ну, важко було підняти. Ну, хоча попередній стіл, там теж стіл із надбудовою, то якось заперла. Мені допомогли минулий раз, занесли на перший поверх, а я вже його впхнула в ліфт, а потім з ліфта в квартиру то вже якось дотягла. Цей раз якось так. Да. Буду далі складати. Сподіваюся, за сьогодні ще щось зроблю. Можливо, поставлю тумбочку, зараз поставлю. Прикріплю. А хоча не прикріплю, <laughs> заговорюсь, не прикріплю, тому що там фанерка позаду, а її прибити треба стукати. Да. Принцип добросусідства. Стукати сусідам не буду. Вже всі сплять. Тому вже завтра. Можливо, зараз просто її так підвину, а можливо, навіть не рухатиму. Да. Напевно, на сьогодні все. Тому що надбудову не зберу, вона важка. І для того, щоб зібрати надбудову, поставити на стільницю, треба, щоб була вже вона в опорі. А для цього має стояти готова тумба. Да.
Тому зараз трохи приберу і, напевно, піду спати. Мені це подобається. Щось там складати, робити, ой, крутити. Ой, тук-цок. Хочу собі викрутку. <laughs> Купить викрутку, моя зламалася. Взагалі їх поміняти треба, тому що деякі затупилися, деякі, як ця, розломилися. Хто що собі хоче, да? Хто нову сумочку, хто нову викрутку. Да. Зараз вже цю, не знаю, як називається, що поставляють, направляюча, може, може ще якось. Ну, коротше, зараз перекрутю. У мене сьогодні тренування на руки. Я вже скільки цих шурупів всіх скрутила, що руки печуть червоні. Але я думаю, за завтра я все зберу. Все буде добре. В цьому конструкторі, до речі, дуже гарна логіка працює. Щоб мозок працював. Тому що, коли дивишся в інструкцію, реально ще треба здогадуватися, де яка деталь, і що в якій послідовності, і чим крутить. Да. А нічого, ми справимося. Є. Це прикрутила. Лишилась тільки ця задня стіночка. Але спершу треба задню стіночку, а потім уже ручку. Тому що як прикрутити ручку, незручно ставити. Да, є. До речі, зараз інструкцію покажу. Ось такий стіл має в результаті вийти. Він кутовий і з такою надбудовою. Це тумба, яку зараз кручу. А оце от типу інструкція. Якось, якось отак вона виглядає. Да. Тут, до речі, так на детальках наліпки йдуть. І вже по ним збираю. І був ось такий пакетик з різними шурупчиками, з усім. Тут ще бумажечка підписана. Да. Ключик. До речі, ключик він дуже швиденько почав злизуватись. Тому далі вже крутила своїми ключами. Оп. Отакий собі купила набір. Тепер я ділова ковбаса.
З цілим набором таких ключиків. От мені ще викруток не вистачає для повного щастя. Да. Вже ранок. Можна трішки і пошуміть. Сверло знайшла. Зараз будемо робити дірочку. Тут. Все, тепер з дірочкою. І тут є, і тут є. Тепер буду так прикручувати. Це єдине сверло, яке в мене було. Це для бетону шість міліметрів. Сюди треба було трішки менше, тому що він так легенько зайшов. Але на функціонування ящика це ніяк не вплине. Стінка тримається, нікуди не дінеться. Тому прикрутили і добре. Зараз я сюди ще два цвяшка приб'ю, щоб дно ось тут так не відходило. Ну і так на кожному ящичку. І задня стінка якраз зробиться. Так, тут уже прибила стіночку, а ця стінка має йти сюди. Але, бачите, в мене там розетки, тому її треба відпиляти. Десь отак, поки по цю полицю. Да. Тільки в мене пилки немає. Зараз спробую промалювати лінію і щось зробити канцелярським ножем.
Але по часу спершу дітей з школи забрати, а тоді дороблять. Навіть встигла, зробила до походу. Дивіться, от питання щодо якості. Просто поличку дістала, я з нею нічого не робила. Тут, бачите, вже відлущено. І ось такі нюанси, бачите, теж, ну, от, так, не знаю, приклеєне чи як назвати. Тут он теж. Тут прикручено, отвори так були зроблені, що ця трішки, дивіться, але виходить. Причому з цієї сторони вона йде в рівень, навіть трошки глибше. З цієї сторони полиці виступають. І ще ось тут, бачите, кромка, чи як називається, ну вона, коротше, не доклеєна. Вона тут буграми йде, не приклеєна. Ну, це саме в цьому місці. Да. Коротше, я засмучена. Ну, але вже що зробиш? Повертати не буду, але майте на увазі. Не все так, як хотілося би. Не знаю, може спробую якось доклеїти його на клей, феном нагріти, не знаю. Ось так вийшло в результаті. Син там уже порозставляв, уроки вчив. Такий свій куточок.
А по одній маленькі.
Небо ось тут котось.
А.
У нас зміна локації. Ми вже батьків. Обпиляла гілку, сижу. Розчахнула. У нас тут пісок і тінь вона робила дітям. Щось ми приїхали, коли були сильні вітри. Такі великі гілки порозчахували. Ця, що була над піском, то її обпиляла. Це мій сад і пісочок, де діти граються. А це ясен. Сиділа на лавці, думаю, щось якийсь просвіт. Виявляється, це ось гілка, яку спиляла. І ось вона відчахнулася. Це вже спиляла, щоб вона на пісок, на дітей не впала. І тут є ще одна проблема. Бачите, наскільки відчахнулася. І вона сюди, в цю сторону йде. Ну, я тут теж низ відпиляла, оцей кінчик, а це вже, не знаю, це моя пилка вже його не відпиляє. Це треба щось більш масштабне. Там он тріщина пішла.
По факту це треба все, все оце убирати. І, напевно, вийде, що тут тіні більше не буде. У всякому разі, доки не виростуть нові гілки. Бідно, звичайно, що таку велику гілку і зламала. Ну, зараз поопилюю і попиляю її на маленькі шматочки, щоб не заважала тут. Ага. Скільки там треба?
Шість.
Шість, а цифра яка?
П'ять.
П'ять. То треба було п'ять. Там скільки треба біля тої квіточки?
Один.
Один. А тут скільки?
Три.
А біля іншої квіточки?
Два.
Два.
А тут
А там? Скільки там треба?
чотири.
Чотири.
А тут два.
Тільки ти ближче до квіточки став, добре, щоб зрозуміло було, біля якої квіточки то пелюсточки. Всім привіт! Сьогодні вже новий день. Готую сніданок. Якось так молоко <laughs> простояло за вихідні і стало кефіром. А з кефіру я готую завжди оладки. Тому буде гора оладок і на обід точно вистачить. Готую завжди оладки. Зараз так поставлю, бо незручно насипати буде. Оладки завжди готую, в тісто додаю яблука нарізані. Цього разу ще яблука і грушки додала. І виходять як, як пиріжечки. Я ще не люблю, коли прям в олії в олії, тому в мене на сковорідці олії майже немає. Зовсім трішечки. Але вони виходять пухкенькі, навіть з яблуками. А якщо без начинки робити чисто оладочки, то вони такі пишненькі виходять.
І смачні. Я там внизу пропишу рецепт. Вже багато років за ним готую. Так, все. Йду монтувати відео і сьогодні завантажу на канал. Дякую за перегляд. До наступного відео. А, не вимикається. Не попала.